Чи задумувалися ви колись, що все, чому вас вчили про успіх та життя, може бути неправильним?
Gina Hansen, my assistant, three years.
Що ідея важкої праці, очікування слушного моменту або залежність від щасливого випадку – це найбільша брехня, яку вам коли-небудь розповідали?
I said, Gina, I have the phone's full. Call me the number. I was in an airport.
Я відкрив для себе одну єдину звичку, яка може перевернути ваше життя догори дригом, і я покажу вам, як вона це зробила зі мною. Приготуйтесь, бо те, що я скажу, може шокувати вас, але також може визволити.
And so I said, I think this is the number. It's the number. And I said,
Рішення. Ось слово, яке відокремлює тих, хто досягає успіху, від тих, хто лише мріє. І не обманюйтесь, я не говорю про вибір між кавою та чаєм, між автобусом та метро.
I think this is the person's number. And one, it was Rhonda Byrne made
Я говорю про рішення, яке змінює всю траєкторію вашого життя. Ви помічали, як часто люди кажуть, я так цього хотів, але не можу, бо в мене немає грошей, бо в мене немає часу, бо я не знаю потрібних людей.
the system. At any rate,
Можливо, ви самі казали це десятки разів. Але глибоко всередині це не причини, а замасковані виправдання. Справжня причина криється в відсутності твердого, остаточного, незворотного рішення. Візьміть, наприклад, Джона Ф. Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Він вийшов на сцену та оголосив усьому світу: ми висадимо людину на місяці.
and I said, I said something about a movie, but I said, oh, I think I'm trying to.
У той момент ніхто не знав, як це зробити, необхідні технології навіть не існували.
Well, she
Але рішення було прийнято. І що сталося після цього? Усе почало рухатися: вчені, інженери, ресурси, ідеї, які до того здавалися неможливими. Ви розумієте? Шлях ніколи не з'являється до рішення, він будується після того, як ви по-справжньому зобов'язуєтесь.
came back from an hour, and she said, no, everything is okay.
Це ніби весь всесвіт чекає на цей сигнал.
She said, there's a, a film crew in.
Більшість людей, однак, живуть у паралічі, бо не можуть побачити, як туди дістатися. Вони кажуть, коли в мене будуть гроші, я зроблю, коли в мене буде час, я почну. Це велика помилка. Правда полягає в тому, що у вас ніколи не буде всього ідеально готового. Я сам зрозумів це лише тоді, коли залишив безпеку роботи та обрав шлях, якого ніхто з мого оточення не розумів.
They're doing this film. Film this film. They really want to do in it, but they haven't been able to get hold of
На папері це не мало жодного сенсу, але прийняте мною рішення запалило полум'я, яке змусило мене знайти ресурси, можливості та навіть сміливість, про яку я й не підозрював. І, можливо, ви запитаєте, а що, якщо я помилюся? Відповідь проста: ви вже помиляєтеся, коли не приймаєте рішення. Скільки років ви вже повторюєте одні й ті ж результати, їздите на тому самому авто, живете в тому ж будинку, скаржитесь на ті самі проблеми.
it. Too hard. And uh,
Це не випадковість, а лише відображення накопичених маленьких нерішучостей. Існує дослідження Колумбійського університету, яке показує, що чим довше люди вагаються з прийняттям рішення, тим більша ймовірність того, що вони будуть незадоволені зробленим вибором. Знаєте чому? Тому що нерішучість породжує сумнів, а сумнів забирає енергію.
But she said they're going back to Australia next week, for a monthly meeting, and
Тверде рішення – це те, що ставить вас на іншу частоту. Уявіть радіо, поки ви налаштовані на ту саму станцію, ви слухаєте лише ті самі пісні. Але в той момент, коли ви повертаєте ручку, з'являється нова програма. Саме це відбувається з вашим життям. Рішення – це та ручка. Воно змінює частоту, і на цій новій хвилі ви починаєте помічати можливості, яких раніше для вас не існувало. Не тому, що їх не було, а тому, що ви ще не були готові їх бачити.
they're shooting Africa all weekend. She says, I
Я пам'ятаю, як вперше відчув це. Я був повністю загубленим, думав, що в мене немає майбутнього. Але в той день, коли я вирішив змінитися, я відчув, ніби тягар зійшов з моїх плечей. Страх все ще був, але вперше він не контролював мене. Це було, ніби я дав Всесвіту дозвіл змовчувати на мою користь. І справді, двері почали відкриватися.
seminar now two years. Wow.
Люди, яких я ніколи б не зустрів, з'являлися на моєму шляху, виникали ідеї, про які я ніколи б не подумав. І ось що мало хто розуміє, рішення не залежить від грошей, часу, дипломів чи зовнішніх обставин. Воно залежить лише від вас. Часто ви вважаєте, що потрібно чекати, але саме очікування утримує вас у полоні. Ось чому лише невелика частина населення живе життям, якого справді бажає.
So uh, I opened the computer and I put a page.
Більшість продовжує розповідати історії про те, чому вони не можуть, як ніби це абсолютна істина. Але всі вони розсипаються перед справжнім рішенням. Тож я питаю, що ви відкладаєте на роки? Яке рішення ви вже знаєте, що потрібно прийняти, але продовжуєте відкладати на потім? Можливо, саме це є причиною того, що ви досі живете з тими самими результатами.
Well, I was, I was, uh, I think I probably studied more than
Тому що, по суті, життя не змінюється, коли ви більше вчитеся або коли отримуєте схвалення інших. Воно змінюється, коли ви вирішуєте. Я добре пам'ятаю той період, коли здавалося, що ніщо в моєму житті не мало сенсу. Я проводив дні, змінюючи шини, змащуючи машини, бруднячись у мастилі на автомайстернях та заправках. Це була робота, яку я брався просто тому, що мені потрібно було платити рахунки, а не тому, що вона давала мені якесь задоволення чи мету.
Well, so that's That's the bonus. Yeah.
У той час я вірив, що моя доля – це жити так завжди, перескакуючи з однієї роботи на іншу, без майбутнього, без перспективи.
У мене не було освіти, не було заощаджень, а моя самооцінка була такою, що я звичайна людина, без шансів на щось велике. Саме в цей період я працював пожежником у Торонто. На перший погляд, це могла здатися поважною професією, але всередині я знав, що не живу тим, чого справді хочу. І тоді сталося те, що змінило все. Один чоловік подарував мені книгу «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Я й не уявляв, що ці сторінки містять ключ до такої радикальної трансформації. Я читав і перечитував цю книгу, і вперше почав розуміти, що зміна не залежить від уряду, не від мого начальника, не від зовнішніх обставин.
I had a I had a brother and brother and in the middle.
Зміна залежала виключно від мене, від мого рішення та уявлення про те, ким я можу стати. Я прийняв рішення піти з пожежної служби. Багато хто з мого оточення думав, що я божевільний. Як людина без досвіду, без університетського диплому, без жодного формального планування може досягти успіху у світі бізнесу. Але я не дав цим голосам паралізувати мене. Я вибрав віру в те, що можу.
Found out to make out there, sort of like buddy yeah.
І саме так я відкрив свою першу компанію з прибирання. Це було щось просте, не блискуче, але саме там моє життя змінилося назавжди. За перший рік я заробив більше ста тисяч доларів. Для людини, яка мала низькооплачувану роботу та без надії на майбутнє, це було як вийти з темряви на світло. І найцікавіше, що я не мав жодного уявлення про те, як управляти компанією.
Wow.
Я нічого не знав про бухгалтерію, контракти чи стратегії зростання.
I get on the video, you know, but
Але було щось сильніше, що вело мене, моє незворотне рішення домогтися успіху. Кожна перешкода, що виникала, я знаходив спосіб подолати. Коли не вистачало ресурсів, з'являлася можливість. Коли здавалося, що не буде клієнтів, виникав новий контракт. Я відкрив для себе, що коли ви справді вирішуєте, шлях будується перед вами, навіть якщо на початку це здається неможливим.
Did she end up?
Тепер подумайте, скільки разів ви вже відкладали мрію, тому що не мали повних знань, або тому що відчували, що потрібно більше підготуватися, більше вчитися, більше чекати. А поки ви чекаєте, роки минають, можливості втрачаються, а життя продовжує бути таким самим. Я теж міг би це зробити, міг би сказати, коли в мене буде більше досвіду, я відкрию свій бізнес, але якби я чекав, я б, ймовірно, досі гасив пожежі, ніколи не дізнавшись, на що я здатний.
You know, that stuck in my head when I was talking about it. You know, so
Існує дослідження, опубліковане в Harvard Business Review, яке показує, що найбільшою причиною професійного розчарування серед дорослих є не брак можливостей, а каяття за те, що ніколи не спробували того, чого справді хотіли. І цікаво, що, коли їх опитували через роки, більшість не шкодувала про те, що спробувала і не вдалося, а про те, що ніколи не наважилася спробувати.
Over, and it wasn't a
Саме тут і виникає рішення. Я виявив на практиці, що гроші не були найбільшою перешкодою. Найбільшою перешкодою був мій власний розум, який переконував мене, що я нездатний. Коли я зламав цей бар'єр, гроші почали з'являтися в таких обсягах, які я навіть не уявляв можливими. І я кажу це не для того, щоб похвалитися, а щоб довести, що не зовнішні умови визначають ваш успіх, а тверде рішення змінитися та сміливість йти далі, навіть не маючи всіх відповідей. І тут я залишаю питання, яке може вас вразити, скільки можливостей ви вже пропустили, тому що занадто довго чекали надію. Скільки разів ви переконували себе, що це не підходящий момент, коли насправді не вистачало лише рішення. Тому що, якщо є щось, чому я навчився в той час, то це те, що не існує ідеального моменту, не існує ідеальних умов.
back and
Існує лише ваше рішення. І коли воно прийнято по-справжньому, все навколо починає перебудовуватися, щоб зробити можливим те, що раніше здавалося неможливим. Все у всесвіті вібрує. Ніщо не стоїть на місці, абсолютно ніщо. Навіть коли ви сидите нерухомо на стільці, ваше тіло, ваші клітини, ваша енергія перебувають у постійному русі. Наука вже довела це.
very generous person.
І найцікавіше, що ваші думки теж є енергією, і вони вібрують на певній частоті.
I think I know it from her. I remember
Ця частота – це як радіостанція. Вона визначає тип результату, який ви будете притягувати. Більшість людей проводять усе життя, налаштовані на ту саму станцію, повторюючи ті самі думки, і тому отримуючи ті самі результати. Вони хочуть нову машину, новий будинок, нову реальність, але продовжують думати та діяти на тій самій частоті, на якій перебувають. І як очікувати іншого результату, якщо хвиля не змінюється? Я почав розуміти це поняття, коли зрозумів, що моя попередня робота не змінить моє життя. Середовище, в якому я жив, було відображенням моєї ментальної частоти. Це було, ніби я був замкнений у вузькій смузі, де все, що зі мною траплялося, було лише повторенням.
Саме тоді, коли я почав глибше вивчати це питання, я зрозумів, якщо я бажаю нового результату, мені потрібно змінити частоту.
To the we already formula to I
Але як це змінити? За допомогою того, про що ви постійно думаєте, та образів, які ви зберігаєте у своїй свідомості. Ейнштейн казав, що інтуїція – це священний дар, а розум – лише вірна служниця. Але ми живемо в суспільстві, яке обожнює логіку та нехтує інтуїцією.
did it even
Проблема в тому, що коли ви покладаєтеся лише на те, що видно та логічно, ви залишаєтеся у полоні малих результатів, тому що бачите лише те, що вже існує.
about
А уява та інтуїція дозволяють вам отримати доступ до частот, які ще не видно, але доступні. Коли ви створюєте сильний ментальний образ того, ким бажаєте стати, ви, по суті, змінюєте станцію, змінюєте частоту, яка притягує нові обставини до вашого життя. Я чітко пам'ятаю, коли почав це застосовувати на практиці.
and in the window we heated the house with coal.
Я не уявляв, як відкрити офіси в інших країнах. Для такої людини, як я, яка навіть не закінчила формальної школи, ця думка здавалася абсурдною. Але я почав візуалізувати це щодня, уявляти себе, що живу в цій реальності, розмовляю з людьми різних культур, розширюю бізнес міжнародно. І що сталося? Поступово з'явилися люди, можливості та ідеї.
And on the street
Це було ніби пазл складався частина за частиною, без того, щоб я мав повну картину з самого початку. Більшість людей, однак, відмовляються це робити, бо не можуть бачити весь шлях. Це як людина, яка мріє подорожувати, але погоджується зібрати валізи лише тоді, коли всі дороги, всі платні дороги та кожна деталь поїздки вже сплановані. А оскільки цього ніколи не відбувається, вони просто нікуди не їдуть.
and cameras, of course,
Скільки разів ви вже відкладали щось, тому що не могли передбачити всі кроки? Саме тому так багато людей залишаються на одному місці. Існує дослідження Каліфорнійського університету, яке показує, що люди, які детально та послідовно візуалізують свої цілі, активують певні ділянки мозку, пов'язані з мотивацією та плануванням. Тобто, це не просто містична справа, тут задіяна наука.
minutes. I did it in my office on screen and I just started talking up.
Коли ви створюєте чіткі ментальні образи, ваш мозок починає поводитися так, ніби це вже відбувається, і це змінює ваші рішення, вашу енергію та навіть можливості, які ви бачите навколо себе. Мені подобається думати, що ми – живі антени. Частота, на якій ви вібруєте, визначає тип сигналу, який ви посилаєте, і тип сигналу, який ви отримуєте у відповідь. Коли ваш розум зациклений на страху, сумнівах та виправданнях, ви продовжуєте отримувати ситуації, які підтверджують цю ж частоту. Але коли ви вирішуєте змінити налаштування та починаєте думати як людина, якою хочете стати, ваше життя неминуче змінюється.
Не тому, що світ змінився сам по собі, а тому, що ви почали бачити та притягувати те, що раніше було невидимим на вашій хвилі. І ось питання, яке ви повинні задати собі зараз: на якій частоті ви жили? Можливо, час повернути ручку, змінити станцію та почати думати як той, хто вже досяг того, чого ви так прагнете.
And so it's more hearing and the
Бо, зрештою, життя, про яке ви мрієте, вже існує на якійсь частоті. Єдиний крок, який залишився, це налаштуватися на неї. Скільки разів ви казали собі, що почнете щось, коли матимете достатньо грошей, коли буде вільний час, коли обставини будуть ідеальними? Це одна з найбільших помилок, які люди роблять, і, можливо, саме це заважає вам жити тим, чого ви справді хочете.
and uh, I moved direction.
Правда в тому, що гроші, час, умови ніколи не з'являються до прийняття рішення. Вони з'являються після того, як ви по-справжньому зобов'язуєтеся. Але більшість робить навпаки, чекає, відкладає, вірячи, що одного дня все складеться так, що вони нарешті зможуть діяти. Цей день ніколи не настає, і життя перетворюється на вічну підготовку, яка ніколи не реалізується.
My brother, my brother regardless wasn't.
Я пам'ятаю подружжя, з яким я розмовляв у Торонто. Вони хотіли купити будинок, але казали, у нас немає грошей. Я запитав, ви вже обрали будинок? Ви вже вирішили, що купити його? Вони подивилися на мене здивовано, бо думали, що рішення приходить після того, як є гроші. Я сказав, вам не потрібні гроші, щоб вирішити.
They had two cats, one that was rolling in, one and uh,
Вам потрібні гроші, щоб заплатити, але рішення має бути першим. Здається парадоксальним, але саме так воно працює. Невдовзі вони ухвалили рішення, і, що цікаво, умови почали з'являтися. Можливості фінансування, підтримка родини, несподівані ресурси. Нічого з цього не з'явилося б, якби вони спочатку не вирішили. Звичайна логіка змушує вас вірити, що потрібно бачити весь шлях, перш ніж зробити перший крок.
now mind you, she was really woman because she did everything.
Але саме тому, що ви не робите перший крок, шлях ніколи не з'являється. Уявіть, якби брати Райт чекали, поки матимуть усі сучасні технології авіації, перш ніж побудувати перший літак. Вони б ніколи не злетіли. Вони почали з того, що мали, і довіряли тому, чого не знали. Це те, що відрізняє тих, хто досягає успіху, від тих, хто залишається паралізованим.
I was very um, I guess I had very felt
Я сам пережив це безліч разів.
Коли я відкрив свою клінінгову компанію, у мене не було повного плану, не було заощадженого капіталу, не було досвіду. Якби я чекав, поки все це з'явиться, я б помер з цією мрією в душі. Але оскільки я спочатку ухвалив рішення, деталі почали складатися. З'явилися люди, які допомагали, з'явилися клієнти, можливості розширення, які я ніколи не уявляв, почали розкриватися.
Okay, so I, I sat down, I asked three questions for them, and
Було майже так, ніби життя чекало, поки я зобов'яжуся, щоб потім показати мені приховані ресурси. І, можливо, зараз ви думаєте, а що, якщо я ухвалю рішення, і нічого не станеться? Це одна з найпоширеніших заперечень. Реальність, однак, полягає в тому, що коли ви по-справжньому зобов'язуєтеся, щось завжди відбувається.
to the menu, there's a special, special, about thirty or forty-five.
Не обов'язково так, як ви уявляєте, але відбувається. Проблема в тому, що багато хто каже, що прийняли рішення, але глибоко всередині залишають відчинені двері, щоб повернутися назад. Це не рішення, це спроба. Справжнє рішення є незворотним, воно не має повернення. Це все одно, що спалити міст за собою і сказати, шляху назад немає. Я буду йти до кінця. Дослідження в галузі поведінкової психології показують, що коли людина приймає чітке та публічне рішення щодо чогось, ймовірність виконання цього рішення зростає експоненційно.
Yeah, okay. In the sixty-eight,
Це тому, що мозок починає узгоджувати думки та поведінку, щоб підтримати цей вибір. Тобто, коли ви справді вирішуєте, ваша власна ментальна система перебудовується, щоб знайти шляхи, які раніше були невидимими. Подумайте, скільки мрій ви вже відклали, тому що вірили, що вам щось потрібно, перш ніж почати.
and then they had a section to move this C D in.
Можливо, новий будинок, подорож, бізнес чи навіть зміни в особистому житті. Можливо, час змінити цю логіку. Можливо, саме відсутність рішення тримає вас на місці, ув'язненим у тому ж житті, повторюючи ті ж результати рік за роком. Секрет не в тому, щоб чекати, поки матимете. Секрет у тому, щоб бути першим. Коли ви приймаєте ідентичність того, хто вже живе тим, чого хочете, ваша поведінка змінюється, ваш вибір змінюється, ваша енергія змінюється.
And that's kind of what happened. Again, I've been
І як наслідок, ви починаєте притягувати ресурси, людей та можливості, які раніше були поза вашою досяжністю. Рішення – це спусковий гачок, а все інше – наслідок. Тож я залишаю цю думку, що ви відкладаєте під приводом того, що у вас ще немає достатньо грошей, часу чи знань.
so dramatically that I've never, I've never ceased to be fascinated with what happened to me.
Бо, можливо, того, чого справді бракує, немає нічого з цього. Можливо, того, чого бракує, це лише ваше рішення. Я з часом зрозумів, що більшість людей проводять усе життя, ігноруючи найпотужніші дари, які несуть у собі.
З дитинства нас навчають вірити лише в те, що ми бачимо, чуємо, торкаємося. Наші фізичні відчуття цінуються, ніби єдине джерело істини.
Be, be able to feed us and put a roof over our head.
Але реальність така, що вони обмежують нас, бо утримують нас лише тим, що вже існує, тим, що вже перед нами.
Yeah. And, and
Ейнштейн казав, що інтуїтивний розум – це священний дар, а раціональний розум – лише вірна служниця. І подивіться, що сталося, ми створили суспільство, яке шанує служницю і забуває про дар. Це трагічно, бо це означає, що люди намагаються будувати надзвичайне життя, використовуючи лише звичайні інструменти.
so in those days, I mean, things were tough.
Нас наділили вищими ментальними здібностями, яких немає в жодної іншої живої істоти.
It was
Уява, інтуїція, воля, пам'ять, розум і сприйняття. Саме ці здібності дозволяють нам створювати щось з нічого, бачити невидиме, перетворювати ідеї на реальність. Але оскільки майже нікого не навчають їх використовувати, більшість марнує те, що має найбільш цінне. Скільки разів ви чули, як хтось каже, я вірю тільки тому, що бачу?
I was such a loser, and my world, my world
Це фатальна помилка. Бо вірити лише в те, що вже існує, це все одно, що намагатися керувати машиною, дивлячись тільки в дзеркало заднього виду. Ви не бачите, куди йдете, а лише куди вже були. Я на практиці відкрив силу використання цих дарів. Пам'ятаю, як почав уявляти своє життя далеко за межами реальності, в якій я жив.
I got a roll going, and I just started I loved about myself because it was
У мене не було грошей, не було формальних знань, не було важливих контактів. Але в мене була уява. Кожен день я ментально бачив себе живучи в кращих будинках, подорожуючи в місця, куди я навіть не знав, як дістатися, відкриваючи компанії в різних країнах. Я поводився так, ніби це життя вже моє. Люди навколо вважали, що я мрію занадто високо, але час довів, що уява – це не фантазія, а невидимий план, який поступово матеріалізується.
I knew nothing about who I was. Nobody ever taught me anything.
Інтуїція також стала однією з моїх найкращих союзниць. Багато разів, приймаючи важливі рішення, у мене не було всіх даних, не було всіх гарантій, але було сильне, майже незрозуміле відчуття, що я маю йти певним шляхом. І кожного разу, коли я довіряв цьому внутрішньому голосу, результати були надзвичайними. Сьогодні наука починає це визнавати, називаючи це інтуїтивним інтелектом.
I'm very proud of what I did because I always figured if this work,
Є дослідження, які показують, що люди, які більше довіряють своїй інтуїції, мають тенденцію приймати швидші та часто ефективніші рішення, ніж ті, хто покладається виключно на логіку. І є ще воля, яка є цією неймовірною здатністю зосередитися на чомусь, поки це не стане неминучим.
Коли ви спрямовуєте свою волю на мету, це все одно, що все інше зникає.
I mean, I was and I was twenty-six when I woke up.
Так було зі мною, коли я вирішив повністю змінити своє життя.
But prior to that,
Я не дав місця сумнівам, не залишив відчинених дверей, щоб повернутися назад. Я вирішив зосередитися та зберегти всю свою енергію зосередженою на тому, чого я хотів. Результат такий, що навіть перед труднощами я не відхилявся, і рішення з'являлися на шляху. Ці невидимі дари – це як м'язи. Чим більше ви їх тренуєте, тим сильнішими вони стають.
not something the person would work on.
І коли ви вчитеся використовувати їх свідомо, ви розумієте, що не обмежені зовнішніми обставинами.
But I uh, worked on cars,
Це все одно, що мати доступ до паралельного світу можливостей, який більшість людей ігнорує. Але для цього вам потрібно дозволити собі вірити в те, чого ви ще не можете бачити. Як казав Лінкольн, вірити лише в те, чого можна доторкнутися, це не віра. Справжня перемога – це віра в невидиме.
and um, they weren't cool.
Тепер подумайте, скільки разів ви переставали діяти, тому що не могли бачити логічного рішення.
I would soccer game and soccer game.
Скільки можливостей ви втратили, тому що чекали видимих доказів того, що це спрацює. А якби замість цього ви трохи більше довіряли своїй уяві, своїй інтуїції, своєму сприйняттю? Чи не було б ваше життя на іншому рівні сьогодні? Те, що я відкрив, полягає в тому, що коли ви починаєте використовувати ці дари, неможливе стає лише словом, тому що все починає організовуватися відповідно до образу, який ви підтримуєте в собі.
Trigger myself and thing. So that
Можливо, ви не усвідомлюєте, але вже використовували це в якийсь момент. Коли ви дуже хотіли чогось простого, як одяг, машину або навіть особливе побачення, і вирішили, що матимете, ви знайшли спосіб, навіть не знаючи, як на початку. Це доказ того, що ці дари працюють, навіть якщо не свідомо.
and I never heard anything from them, and I think that was in the summer
Різниця в тому, що тепер ви можете використовувати цю силу цілеспрямовано, щоб будувати життя, якого ви справді хочете, замість того, щоб залишатися обмеженим тим, що ви вже бачите фізичними очима. Питання в тому, чи готові ви перестати жити лише тим, що показують почуття, і почати досліджувати багатство невидимих дарів, які ви вже маєте. Бо в той день, коли ви зробите це, ви зрозумієте, що ніколи не були по-справжньому обмежені.
until the next spring.
Межа завжди була лише в тому, як ви вирішили бачити себе та світ.
I got to see like that. You know,
Якщо є єдина ідея, яку ви повинні взяти з цього відео, то це те, що нічого не змінюється, поки ви не вирішите змінити. Це не про те, щоб чекати, поки буде більше часу, більше грошей або більше впевненості, це про те, щоб зараз взяти на себе контроль над своїм життям і узгодити свій розум з частотою того, що ви хочете прожити. Це ключ, який змінює все.
see
І оскільки ви тут, не зупиняйтеся на цьому.
back then, and uh,
Наступне відео, яке з'являється на екрані, проведе вас ще глибше цим шляхом, піднімаючись ще на одну сходинку у вашій еволюції мудрості, щоб ви стали на один відсоток кращими, ніж сьогодні. Я дякую вам за те, що були зі мною до кінця, і чекаю на вас у наступному відео.